Доброго вечора, шановні земляки, шановні учасники сьогоднішнього зібрання. Надзвичайно сьогодні важлива подія відбувається в місті і, мабуть, дуже добре, що є такий формат ще поспілкуватися всім разом в переддень виборів, послухати тут кожного кандидата в депутати і подумати про те, що хто повинен сьогодні управляти містом, кому віддати це місто. Я, прийшовши на цю посаду 3,5 роки тому, вже була сформована команда і депутатського корпусу, і виконавчого комітету, і була сформована команда самого апарату міської ради. Прийшовши на роботу і спілкуючись у трудових колективах, спілкуючись і на вулицях, ми підводили підсумки нашої спільної роботи за ці 3,5 роки. І як ми спрацювали, що нам вдалося, що не вдалося. Звичайно, давати оцінку вам, давати нашій громаді, давати людям, які проживають в цьому місті. Але я хочу нагадати в рамках того, як сьогодні ведучий нашого сьогоднішнього зібрання сказав, що треба біографію знати кандидата, то я хочу вам нагадати, що я народився тут, в селі Красному 1, тут в 3 кілометрах від міста Обухова. Ходив до школи, закінчив школу імені Малишка. Після школи поступав до інституту, не поступив, зразу пішов до армії. Після армії поступив в Київський політехнічний інститут. Після армії приїхав, повернувся в місто Обухів і все свідоме життя <clears throat> тут одружився, тут народилися діти, тут підростають уже внуки. 28 років я відпрацював на Обухівському вентиляційному заводі, а потім, коли трапилася біда, у місті Володимира Олександровича не стало, багато було пропозицій, багато було відмов, але громада обрала, надала мені можливість таку попрацювати. Так, я з 3,5 роки, ще раз нагадую, що працював в команді і депутатського корпусу, і виконавчого комітету, і апарату міської ради. Я вважаю, що спільний продукт, він є продукт, і ми сьогодні можемо гордитися тим, що і депутатський корпус, і виконавча влада, вона справилася, майже справилася з тим завданням, яке стояло перед нами. Результати роботи ви бачили і могли оцінити кожного року, тому що звітувалися Міський голова кожного року в кінці року мав звіт, і голосували, і підтримали, і піднімали руки і депутати міської ради, і виконавчий комітет, і ні жодного року незадовільної оцінки не ставили. Я не горжуся і чи не хочу захищатися, а просто скажу, що принципова позиція моя була в вирішенні всіх тих проблем, які стояли в місті. Завдання, які ми визначилися стратегічним планом розвитку до 2015 року, потім з 2015 до 2020 року, воно йде у плані в тому, але життя робить свої плани, робить свої коригування. Тому вам, шановні виборці, давати оцінку, вам обирати нову владу, яка б влада не була, але вона повинна служити сьогодні громаді міста. Сьогоднішній сьогодення висунутий, підтриманий організацією роботодавців, як і в минулий раз, і висунутий політичною партією «Наш край» на посаду міського голови на вибори, які відбудуться 25 жовтня. Що це за партія, що це за об'єднання? Це зібралися господарники, міські, сільські і селищні голови, які вміють робити справу, які знають справу, які не бажають брати участь в політичних інтригах, от і створили цю партію. Сьогодні лозунгом для цієї партії, для цих людей, які є, а це є більше 70 міських голів, велика армія сільських голів і лідерів місцевих громад, які сьогодні ставлять перше завдання – бездоганна виконавча влада, децентралізація в місцеве самоврядування, комунальні житлові умови, дороги, світло, і оце є політичним лозунгом цієї партії. Звідки ви родом і як давно проживаєте в місті Обухові? Я вже сказав, яку політичну силу представляєте, є ваша позиція щодо питання децентралізації. Повірте, я, мабуть, найбільше обізнаний в цих питаннях децентралізації, коли вона приходить, коли вона надається, але це говорить ще багато-багато-багато цієї всієї справи, що стосується децентралізації, це тільки покамість одні слова. Сьогодні приведу невеликий приклад, де архбудконтроль, так, який треба сьогодні робити, децентралізувати. Ми зробили сесію міської ради, прийняли положення, прийняли Зміни до штатного розпису, все, але цю кандидатуру треба буде погоджувати там. Ця кандидатура отак розписано, що сьогодні буде вирішувати ту проблему і буде слухатися там, тому що вона буде двойного підпорядкування. Отак нам передають децентралізацію. Наступне питання – реєстраційна служба, да? Децентралізація сюди на містах, надати людям. Сьогодні вона умовно передана сюди на місця, тому що є міськрайонне управління юстиції, а вся державна служба, яка сьогодні робиться експеримент, і сьогодні люди ходять, і все відправляється туди в Київ, і ми ні на що не можемо вплинути. Якщо не буде, якщо тільки залишиться децентралізація, як сьогодні, на одному папері, то нічого ми не виграємо. Ми тільки чуємо з екранів телевізорів від нашого керівництва. Отам все можуть вирішити на місцях, отам все зроблять, у них всі кошти є, у них все є. А я вам навіть приведу приклад розпочатого отоплювального сезону. Боргів не маємо по газу, нічого не маємо, газ не можемо включити. Одне єдине був крок зроблений, зібрали комісію з надзвичайних ситуацій, зібрали, дали розпорядження, підписали протокол і пішли зривати ті пломби, щоб включати тепло. Потім кажуть, от хорошо, молодці, що ви так робите. Оце так виконується в нас позиція по децентралізації. Ще раз повторююся, запитуєте, яка ваша позиція? Поки не передадуть владу на місця, поки ми не будемо вирішувати всією громадою, немає в нас перспективи. Як ви оцінюєте ефективність роботи діючої команди міської ради? Ну, звичайно, я не буду давати оцінку собі. Давали депутати, давали члени виконкому, були звіти, тому вам судити і вам давати, шановна громада, шановні наші жителі, нашу оцінку. Я думаю, що ви її зробите. Обов'язково оцінка ця буде дана 25 жовтня, там о 24 годині чи 26 жовтня, там на початку дня. Яку практичну допомогу ви будете надавати незахищеним верствам населення? Ну, лікарі і вчителі, Володимир Миколайовичу, не обіжайтесь, будь ласка, це незахищені верстви населення, це люди, які повноцінно сьогодні працюють, вони ходять на роботу, отримують заробітну плату. І сьогодні освітяни, я хочу сказати, маючи вже сьогоднішню статистику, то мають, ну, повірте, ну, не ту заробітну плату, про яку ми говоримо. Незахищені верстви населення. Я вважаю, що сьогодні треба передбачати у бюджеті Обухівської міської ради обов'язково цільові програми, які стосуються сьогодні ветеранів, пенсіонерів, які сьогодні стосуються учасників антитерористичної операції, Людей із вадами, інвалідів. Оце є незахищені верстви населення, яким сьогодні треба надавати допомогу. І це не повинна бути допомога так, як діяли. Ми тільки в цьому році і в минулому каденції міської ради зробили дуже хорошу справу. Спасибі депутатам. І хочу сказати, я горжуся тим, що я їм говорив на останній нашій сесії, що я переступив поріг цієї зали, коли вже були сформовані і фракції, коли були голови комісій, були все. І вони мене сприйняли такого, як я є. І слава Богу, що ми не наробили ніяких дурниць. Ми робили конкретні, чіткі, добрі справи. І вони мене в цьому підтримували.
У нас ще немає голови.
Я їм щиро за це дякую.
Упадуть рейтинги.
І коли є спільна думка, коли є спільний той результат, продукт, то, звичайно, і людям приємно. Тому я говорю, що ми перше, що зробили афганцям взяли, включили до програми і виділяли кошти на потреби ветеранів Афганістану.
Він же знав, знав, знав і не мав.
Наступне питання ми включили також у 2014 році Раду ветеранів міста Обухова. І сьогодні треба також дивитися на те, щоб виділяти ці кошти. Я думаю, що вони для цих людей потрібні. Тому моє бачення цього, щоб воно не було подачкою, щоб воно не було так, як хтось гірший, хтось кращий. Сьогодні треба це в законному порядку зробити цільові програми і згідно цих цільових програм і діяти. В основному це, що стосується сьогодні захищених верств населення, у нас проблема є в місті, хто як повинен їздити, скільки повинні бути в місті, хто перший повинен скочити і сісти на те вільне сидіння. Я думаю, що персоніфікація і більше нічого не повинно бути і на рівні держави, і на рівні міста. Виділяти кожній незахищеній людині кошти, а вона хай розпоряджається, як вона повинна це робити, куди вона повинна їх витрачати. І це, мабуть, буде правильно. Ваше вирішення проблеми заморожених і незаконних будівництв міста. Я переймався цією 3 роки, 3,5 роки переймалися проблемою цих довгобудів. Ну, те, що стосується корпорації столиці, те, що над дорогою стоїть, там воно сьогодні під арештом. Вся компанія, яка там цих людей іншої національності, я так про них говорю, вони повтікали туди, живуть сьогодні на ті кошти, по яких назбирали в цих людей. Корпорація «Столиця», і сьогодні ніхто не може зрушити. Якби ми займалися цією проблемою, шукали, як сьогодні забрати ті недобудовані будинки, і були інвестори, які хотіли взяти ці добудовувати будинки, але там на все накладений арешт, там не можуть поділити, хто перед ким і кому винен. Що стосується житлово-будівельного кооперативу «Трипільська брама», вибачте, другої черги.
Може, воно і так, правильно. Що стосується другої черги, ми зробили велику, велику роботу, це і депутати, і виконавчий комітет. Оформлена вже земельна ділянка на житлово-будівельний кооператив, заключений договір оренди, зроблені свідоцтва на право власності на завершенні будівництва і самого будівлі, яка там є, і паркінгу, і торгового центру, і школи мистецтв, яка там є на сьогоднішній день. Сьогодні питання вирішується і вирішено майже питання, прийнято сесією рішення про надання дозволу на підключення до електроенергії. Вирішено питання про надання технічних умов по воді, яка буде поставлятися до цього будинку. Питання стоїть в тому, що сьогодні треба переробляти повністю проект, проєктувати новий будинок, тому що серія, по якій він будувався, вона не підходить ні під які рамки. І далі продовжувати. Сьогодні, щоб добудувати той будинок, треба 70 мільйонів гривень. А от якби по сьогоднішніх цінах хтось купив всі ті незавершені об'єкти в такому стані, як вони є, то це буде десь 40 мільйонів. От десь 30 мільйонів треба брати. Є пропозиції і в членів кооперативу. 2 неділі тому ми в цьому залі знову були з цим житлово-будівельним кооперативом. Воно питання зрушилося з місця, іде по тому плану та дорожна карта, яка була написана. Ми все це вирішуємо. Обгородили ту не ми, а житлово-будівельний кооператив. Сьогодні мають земельну ділянку обгорожену, і всі проблеми тих земель, які не були включені до цього комплексу, вони сьогодні належать вже кооперативу. Трипільське, нектарний житлово-кооперативний будівельний кооператив «Нектарний», він також має свою землю, має технічні умови на підключення до електроенергії, вирішили, має технічні умови на підключення до водопостачання, газопостачання, каналізації, навіть і більше того, що там була в самому кооперативі було непорозуміння. От нас за останній рік нам вдалося все-таки їх об'єднати в одну таку потужну силу, які сьогодні створили, да, дійсно діючий кооператив, де вони навіть зуміли зробити декларацію про готовність одного під'їзду до вводу в експлуатацію, і вони рухаються також цим шляхом. Все те, що потрібно було від влади, вони отримували цю допомогу, починаючи від рішення виконавчого комітету, сесії міської ради і закінчуючи всіми обласними інстанціями і судовими процесами. Те, що сьогодні відбувається по незаконному будівництву на Київській 128, Ми також поприймали рішення і приймаємо рішення. Відмінені були містобудівні, скасовані містобудівні умови, документи всі були передані до суду, а далі там повинен чомусь думають, що це міська рада, міська влада повинна займатися, там ходити, ламати вікна і двері. Для цього є правоохоронні органи, які повинні виконувати свої зобов'язання. Ваша оцінка діяльності правоохоронних органів Обухова та пропозиції щодо покращення їх роботи. Я хочу сказати одне єдине, що до того часу, поки не будуть працювати тут місцеві наші люди прокурором, начальником чи Службою безпеки України, міліцією, які будуть перейматися цими проблемами, які будуть кожен день ходити тут у місті, які кожен день будуть дивитися людям в очі, нам успіху цього не бачити. Тому я погоджуюся з тим, що було сказано з цієї трибуни. Хай сьогодні займаються фахівці у міністерстві, щоб вони були фахівцями, і буде тоді лад і тут на місцях. Сьогодні оцінка вона незадовільна. За 3,5 роки четвертий прокурор, п'ятий начальник Служби безпеки, шостий чи який начальник міліції, не вспівають вони оговтатися, не вспівають зробити те, що робиться сьогодні по експерименту поліція, міліція, поліція. Ви розумієте, як би ми її не називали, що б ми нам лейбу яку не клеїли, людський фактор, то наш менталітет залишається. І ніби й добре сьогодні, і начальник міліції говорить, там, допомагаємо то бензинами, то ще чим, допомагає охороняти правопорядок самооборона у нас, і там трошечки допомагаємо, чим зможемо. А сьогодні немає проблем у начальника міліції з ГСМом для оцих машин, що їдуть, мигають круглі сутки тут по місту. Да, звичайно, покращилися визови, коли ви перезвонили чи жителі міста зателефонували, вона приїхала обов'язково там через 10-15 хвилин. Але ж знову їдемо вечором, там в кущах стоїть ця машина, чи під трестом телефонують, кажуть, ви подивіться, як нас охороняють. Біля тресту Обухівпромбуд одна й та сама машина там спить, що і охороняє порядок чи безпорядок, чи що там. Тому ще раз кажу, моя впевненість в тому, що все залежить від керівника, як він організує роботу, як йому буде до вподоби це, щоб організувати роботу.
Як ви бачите, вирішення проблеми відсутності міського медичного закладу. У нас був приклад, і депутати міської ради, знаєте, у нас була амбулаторія в місті, яка знаходилась на території мікрорайону Петровський, яка була на балансі міської ради. Ми там оновили майже все. І обладнання там було нове, і приміщення відремонтоване, і люди надавали кваліфіковану допомогу, і платили там їм заробітну плату. А потім, коли створилося сьогодні центр первинної допомоги, центр вторинної допомоги, коли створилася сьогодні окремо швидка допомога, і оце якось скомпонувати, зробити оцей все їхній технологічний процес медицини, навіть не говорячи про ті умови, які працюють. Був один керівник, стало три, був один бухгалтер, стало три. І сьогодні, як Квіташвілі чи хто прийшов філософ із освітою філософа і хотіли зробити революцію у цій медицині. Давайте будемо експериментувати, давайте ми її будемо, сьогодні медицина фінансується тільки з державного бюджету. І як би ми не хотіли, щоб ми там не підстрибували, на що б ми не ставали, ми не могли туди.